Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі Winner UA. Якщо ви дивитесь це відео, то скоріше всього вже перейшли на євросервер, з чим я вас і вітаю, бо на євросервері, на мою тверду думку, набагато комфортніше у всіх відношеннях. Тому для тих, хто ще не знає, на чому нагинати в боях або що прокачувати, я зроблю серію відосів, де буду коротенько розповідати, які танки точно варті вашої уваги. В цьому ж ролику я би хотів розглянути топ-3 тяжі 10 рівня, які повинен мати кожен українець, і не тільки українець, на європейському сервері. Якщо вам цікаво, який танк займе перше місце, тисніть на лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі для просування українськомовного контенту. Дякую вам. Погнали! Третє місце нашого топу займає британський тяж Super Conqueror або у простонароді Суперкінь. Смію припустити, що у багатьох, хто дивиться це відео, дана машина вже є в ангарі, а тому ви і без мене знаєте, на що вона спроможна. Тут є і суперкомфортна гармата, яка має неперевершену стабілізацію, чудову точність, вражаючі кути вертикальної наводки та дуже високий ДПМ, потужну броню, а особливо броню башти, яка дозволяє воювати на складках місцевості. Особливістю цієї броні являється використання майже по всьому периметру додаткових бронелистів у вигляді протикумулятивних екранів, і якщо їх правильно застосовувати, то танкувати цей танк може не гірше, аніж Маус. Невеликі мінуси у танка є – це його швидкість та боєукладка, яка розташована у передній лівій частині танка. Але це все лікується за допомогою турбонагнітача та навички безконтактна боєукладка. Тому якщо у вас немає цього танка в ангарі, то обов'язково прокачайте цього британського монстра, тим більше, що він земляк самого Бориса Джонсона.
Добрый день, everybody.
11 серпня 2021 року в патчі 1.14 World of Tanks отримав нову імбу, і нею став прокачуваний тяж 10 рівня Чехії vz 55. І друга сходинка нашого топу саме за ним. А чому ж він імба, запитаєте ви? Гармата по характеристикам набагато гірша, аніж у того ж коня. Броня також особливо не виділяється. Так, є непогана швидкість, як для тяжа, але чи може це поставити цей танк вище, аніж його попередника? Може. І причиною тому його ультимативна магазинна система заряджання, простими словами барабан. Тільки уявіть, цей танк за 2 секунди потенційно може нанести 980 хп середньої шкоди своєму супротивнику. Потім перезаряджається 20 секунд і знову готовий вливати таку ж шкоду. І ось саме тому цій машині у позиційній боротьбі майже немає рівних опонентів. Тому не гайте часу і прокачуйте цей неймовірний агрегат, поки його ще не понерфили. Вважаю, що саме цей танк на черзі до напільника серба. Ну і я думаю, вже всі здогадалися, кому дістанеться пальма першості, І це без ніяких сумнівів французький брюнет у жовтому черевику amx m4 MLE 54, свіжоспечена імба крайнього патчу 1.18. Танк вийшов настільки сильним, що навіть самим кращим кіберкотлетам важкувато брати на ньому три відмітки або ж знак класності майстер. Планки на ці показники ну просто захмарні. А все тому, що розробники уж занадто переапили цю машину. Цей танк по факту взагалі не має суттєвих мінусів. Можливо, хтось скаже, так в нього ж замале пробиття голдою на топовій пушці, це та, яка з альфою 560, і складає воно 296 мм. А я скажу, що це пробиття навпаки доволі велике. Ви не забувайте, що це у нас саме ББ, і в неї є така імбова характеристика, як нормалізація. Якщо хто не в курсі, то простими словами, своєю конструкцією цей снаряд зменшує приведену броню в точці входу снаряда. І плюс на відстані не так падає пробиття, як, наприклад, у того ж підкалібера. Неспроста у нас в грі дуже мало танків, у яких ББ являється голдою. Характеристики цієї пушки при такій альфі ну просто якісь нереальні. Стабілізація імба, точність 0,3 при такій альфі імба, швидкість польоту снарядів імба, швидкість танку імба, броню також записую в плюс, вона доволі сильна. Граючи на цьому танку, ти дійсно відчуваєш дисбаланс на свою користь. А якщо ти потрапляєш у топ, то твоє завдання, образно кажучи, натиснути кнопку вперед і пулькати по противниках, як тільки ти до них доїхав. Цей танк, думаю, понерфлять ще не скоро, а тому у вас ще є час на прокачку цього Майка Тайсона у світі танків. Ось такий топ в мене вийшов. Якщо було цікаво чи корисно, буду вдячний за лайк, підписку із дзвіночком та коментар в підтримку українськомовного контенту. Також чекаю вас на своїх стрімах. На завершення відео я хочу сказати велике спасибі нашим героям Збройних сил України та побажати їм якнайшвидшого повернення додому. Слава Україні!